Ми тут стоїмо за правду українську.
Перші дні я особливо дуже пам'ятаю, всі рвалися на фронт.
Відсотків дев'яносто, а може там і дев'яносто п'ять, всі прийшли добровольцями.
Хто як не ми?
І у хлопців просто горіли очі.
У кожного є сім'я, у кожного є свої проблеми, але вони покинули це все і пішли захищати Україну.
Є дружина, є син, батьки.
Землевпорядними роботами займався.
Я був бізнесменом.
Мой регион был оккупирован. Приехал в Киев в военкомат.
Справа в мене лісник. Лево Андрій, він займається аквалангістикою, слесар. Так зібрала компашка хороша. Всі працюють. Робота на любителя у нас.
Мене звати Тамара, і декілька тижнів тому я була представником культурних спілок Києва. Але зараз я була змушена взяти до руки зброю, і кожен чоловік, кожна жінка та кожна собака буде вбивати окупантів, які прийшли на нашу землю. Смерть ворогам.
Мене звати Каріна, і ще тиждень тому я навіть собі не могла уявляти, що буду у руках тримати зброю. Але зараз, коли кляті ***пи прийшли на мою землю, вбивають моїх е, співвітчизників, вбивають наших жінок і дітей, я не можу бути у стороні, як і мільйони українців.
Доброго вечора, ми з України.